Мались документи, при військовослужбовці шеврон. Або вовк, або собака на шевроні. І документи. Паспорт. І що це? Військовий квиток. Тобто це військовослужбовець Збройних сил України. Вони вже були частково обгорілі. І добре, що в самому окопі були виявлені кісткові рештки людини вже з біологічним матеріалом. Тобто буде де взяти забор для забору ДНК. Тобто. Але, на жаль, тварини, да, тварини часто знищують кісткові рештки, тобто, особливо, що касається це домашніх свиней, які знищують фактично людей, фактично знищують. Далі кістки правої стопи, фаланг лівої стопи.